Добрий день, давайте дивимось таку тему, що в нього чи в неї на серці, достатньо не прив'язуємось, ви перевертаєте на себе. Буду казати просто, що це та людина, про яку ви думаєте, яку ви загадали. Так, карти якісь вже хочуть полетіти, щось сказати. Швиденько дивимось. Ой, дивіться. Ух ти, повне переродження вас. Дивлюсь вашу сигніфікацію. Була довга криза, може 7 плюс місяців, так, від півроку десь. І ви дуже страждали. Можете страждати зараз по рідному дому, по рідному краю, можете страждати зараз по рідним людям, по тому життю, яке у вас було гарне колись. Так, і цю кризу ви пережили, і зараз ви йдете в повне переродження, ви змінюєтесь, ви йдете на новий рівень життя, на більш такий осознаний, духовний. Ви розумієте, чому так стається. Вже питання ваші не чому так зі мною, а для чого, що я повинна зрозуміти в цьому житті. Добре, якщо ви відчуваєте сигніфікація ця про вас, тобто сигніфікація – це опис, то ви, ваш опис, так, чи ви дивитесь далі. Дивимося, що на серці в тієї людини, про яку ви загадали. Можете згадати ім'я, подивитися фотографію, чи просто її очі згадати. Так, що на серці в цієї людини? Зараз людина відсторонена, ну ми дивимося про вас, так? Тобто на серці цієї людини і вас стосується. Людина відсторонилася від усього світу, від усіх і від вас також, але у людини зараз йде внутрішня перебудова, знаєте, коли людина формується заново. Так, і хоче вже жити по-новому, так як раніше не хоче. В неї є до вас почуття, є до вас такий емоційний посил, такий запал, але не дуже такий глибокий зараз, він просто такий легенький вітерець. Може, ця людина була чи є вашою сім'єю, чи ви планували з цією людиною сім'ю, але поки що вам прийдеться чекати нового етапу, розумієте, нового етапу цих відносин про ту людину, яку ви загадали. Дуже багато болю, переживань є між вами, безсонні ночі, є якісь страждання, може боліти голова, очі, навіть вуха можуть боліти, шея стріляти. Таке, знаєте, стан, коли ваші страждання моральні, духовні переходять на фізику, тому що всі хвороби часто йдуть в нас на фізику, на фізичне тіло. Далі, що у вашої загаданої людини на серці? Зараз людина приймає дуже важливе рішення. Рішення стосується якихось негараздів, які в ньому, дивіться, чи обманули цю людину, чи вона когось могла обманути, бо є місце якійсь зраді, обману, нечесним поступкам.
І ця людина зараз відсторонилася, щоб все це переварити в собі і прийняти важливе рішення. Так, прийняти важливе рішення, тобто цій людині зараз, що в неї на серці? Треба подумати, як їй жити з цим далі, як діяти далі. Що ще? Є кохання, але незрозуміла, підвисла ситуація. Загадана вами людина думає про вас добре, вона все ж таки розуміє, що в неї є до вас почуття. Так, але трошечки є підвішений стан, тобто вона ось на фоні ось цієї карти, так, все ж таки зараз на серці в неї такі відсторонення і хочеться так, вашому партнеру загаданому розібратися в собі. Є багато страхів в нього на серці чи в неї, багато переживань, але між вами є ментальний зв'язок, знаєте, коли ви не можете відпустити думки один від одного. Що ще? Збирається якось діяти, це вже трошки далечке майбутнє, збирається все ж таки якісь дії приймати. Ой, по магу, ой, які класні карти. Дивіться, все ж таки, я так розумію, більше ваша загадана людина, партнер складає, боже, слово забула, ну, в общем, хоче у майбутньому якось діяти, якось нормально почати своє життя взяти у руки. Кого це стосується? Це стосується нового рівню, хоче відійти від усього поганого і вийти з вами, знаєте, коли на... Все ж таки, ось цей новий етап, він буде трошки пізніше, дивіться. Ось все ж таки хоче обнулити весь негатив і вийти на прекрасне життя, щасливе життя. Якщо це стосується вашого партнера, то з вами. Якщо ви давно розійшлися, то просто це внутрішній її стан.